Тарас Григорович Шевченко. "Якби ви знали, паничі". Якби ви знали, паничі, де люди плачуть, живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що? Не знаю. Називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають? Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір доброю мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми, малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, в наймах коси побіліють, в наймах, сестри, й мрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі її, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще? Ні, не знаю. А, а так здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, сам на небеси смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром?
Бо дивись, он гай зелений похилився, а он з-за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайне, радість та хвала тобі, єдиному святому, за дивні твої діла. Отим то й ба! Хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні-ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самому тебе вже люди прокляли.